Всім привіт, з вами Gfre, і ви, напевно, знаєте, що в Brawl Stars вийшло обновлення. Я забрав подарки, мені нічого не випало. Давайте подивимося на спрей. А, це пін. Ще спрей. Та, це пін. Давайте подивимося на обстановку в Бравл Старсі. Заходимо. Як ви бачили, помінявся фон. Давайте пограємо. Дивимося на пін. Пін дуже класний. Тімився з Кольтом. Прокакали ульту і давайте зламаємо банку. Охота на Мортіса. Що він зб'є? Ми з ним затімились. Погнали далі. О, ні, він нас вбив. Давайте вийдемо. Подивимося на квести. О, давайте пройдемо. Цей квест, що 10 гемів. В принципі, нормально. Зараз, може, зробимо на скінбо. Хто хоче зі мною пограти, пишіть своє ID в коментарях. Слава Богу, що вбила Бі, так вона нас би вбила. Вкрали в Гаса банку. О, ні, нас Фенг убив. Ну, я думаю, що ми квест виповнили. Так, ми виповнили квест. Ну, майже. Тут вже нічого нема. І якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. І нагадую, якщо ви хочете зі мною пограти, пишіть ID в коментарях. Всім па-па.